Чую погано.
Погано.
Тиску немає.
Угу.
Тиск у мене вже заміряли дев'яносто на шістдесят.
З двадцять третього на двадцять четверте лютого я чергувала в лікарні. Але приїхала додому, ну я так і не зрозуміла, що розпочалася війна. Я зібралася піти знову, в мене ще є одна робота, друга. Ось я, моя мама спитала, куди ти йдеш? Я говорю, працювати. А говорить, ти що не зрозуміла, що почалась війна? Я говорю, я то свідомо зрозуміла, а підсвідомо ні. Добрий вечір. Ігор Петрович, хто?
Добре. Я тутечки.
Ви?
Ну.
Добре, Ігор Петрович. Лариса Антонівна, черговий лікар.
Що там якийсь фарш знайшли? Чи що?
Сильно. Були набрякші, так?
Коли вже голови вже злив трохи.
Ага, уже злили.
Ну, і ще буду зливати.
Ага. Ночі бувають різні. Бувають поступлення шість-вісім пацієнтів. Я втомлена. Може, я хочу лягти і поспати, але я йду в волонтерський штаб, тому що це мій обов'язок. От я приходжу сюди, я черпаю цю енергію і силу. Тому що дивлюся, він як вулик, знаєте, як комашки. Вони всі, люди всі зібралися тут і роблять свою роботу.
Моє ім'я
Наші воїни, люди наші, українці на Сході, вони не сплять уже багато місяців. То як ми можемо лягти спати, навіть я особисто, я можу лягти спати після чергування, якщо вони потребують нашої допомоги. Майбутнє України – це буде е, цвітуча Україна, це буде сильна Україна, це буде чесна Україна. Доля штабу наша – це буде така, знаєте, дружня е, волонтерська сім'я, як я говорю, родина. Е, і вона буде існувати також до кінця, скільки ми будемо існувати на цьому світі. Сім'я, моя нова команда така. Ми підтримуємо одне одного, ми стали рідні, ми стали близькі, ми згуртовані стали, ми швидко реагуємо на всі питання, які нам задають, ми їх виконуємо. Алло. Добре, я зараз в кардіології спущуся до Добре.